Олександр Присяжнюк – один із 35 поліцейських офіцерів громади, які працюють на Миколаївщині. В межах реформи національної поліції саме він замінив дільничного інспектора у Шевченківській територіальній громаді. Сьогодні в його обслуговуванні 21 населений пункт, в яких проживає близько 17 тисяч людей. Головне завдання Олександра Присяжнюка – це щоденно забезпечувати порядок на своїй території, своєчасно реагувати на проблеми населення та запобігати вчиненню правопорушень. У 2022 році Шевченківська територіальна громада була і прифронтова, і частково окупована.
Вісім сіл нашої громади були окуповані Російською Федерацією військами. То ми якби знали, ну, там, в телефонному режимі, що там робиться. Але тут я був більше в самому Шевченково, працював тут, так як по других старостатах там теж були відповідальні особи, де старости, де просто активні мешканці села.
Тільки-но розпочалось повномасштабне вторгнення, обов'язки поліцейського офіцера громади доповнились. Села Шевченкове, Зелений Гай, Луч та інші щоденно потерпали від численних обстрілів.
В 22-му році, на початку повномасштабного вторгнення, тут досить таки були панічні настрої в населення. Досить складно було утримати взагалі порядок, підтримувати. І тим, що поліція була саме тут, це було також позитивним фактором.
Тож з лютого 2022 року Олександр не тільки забезпечував правопорядок, а й доставляв людям гуманітарну допомогу, продукти харчування, ліки, здійснював евакуацію, надавав першу домедичну допомогу постраждалим від обстрілів та гасив пожежі.
10 березня 22 року я і мій водій, ми потрапили в полон, коли розвозили гуманітарну допомогу по населеним пунктам.
На той час єдиними представниками влади, які залишилися, був саме поліцейський офіцер громади, секретар ради та місцеві депутати. Саме вони разом змогли згуртувати населення та не допустити, щоб люди зневірились. Щойно російські війська обстрілювали житлові будинки мирних мешканців та виникала пожежа, сповіщали офіцера громади.
А там хтось пішов, він підозрілий, а там поїхала машина підозріла, а там ми таку машину не знаємо. І люди ж зразу дзвонять, і приходилося просто їздити, постійно перевіряти.
Правоохоронець координував подальші дії добровільної пожежної команди, інформував, де саме є можливість набрати води, щоб загасити полум'я, та допомагав евакуювати погорільців.
Це перша людина, якій ми сповіщали про поранених, про загиблих. І офіцер зразу виїжджав нам на допомогу і координував далі наші вже дії.
Не всі люди мали волю жити в таких умовах. Молодь особисто зверталася до шерифа, аби допоміг виїхати. А ось до літніх та одиноких Олександр сам приїжджав, щоб дізнатися, чи потрібна допомога. Пані Марія – самотня жінка, яка фізично не мала можливості покинути рідний дім. Її правоохоронець вивіз до тимчасового прихистку. І вже через декілька днів на подвір'я пані Марії впав ворожий снаряд.
Би не він, то я б тут перед вами б не стояла. Приїжджав своєю, напевно, це була не міліцейська машина. І брав нас за під руку і возив туди. Ото.
Загалом, з початку повномасштабного вторгнення за участю поліцейського евакуювались понад 130 родин.
Коли наші люди їхали своїми машинами, то поліцейський допомагав їм проїхати цей сложний участок, щоб не потрапити в ніяку засідку, не було ніяких проблем.
Через постійні обстріли на Миколаївщині виникла проблема забруднення вибухонебезпечними предметами, особливо в населених пунктах, що межують з Херсонською областю.
Орієнтований час підриву 1 хвилина.
Селище Луч. До повномасштабної війни кількість жителів налічувалася близько тисячі громадян. Лише 38 людей залишилися і не покинули свої домівки. Вірили, що їх село буде під українським прапором.
Блокпост стояв, вони нікого не пропускали, тому наш поліцейський провозив наших волонтерів другою дорогою через поле і туди через Емшер привозили до нас з гуманітаркою.
Село Зелений Гай ще рік тому було майже без людей, а сьогодні чує дитячий сміх та поволі загоює рани, які нанесли російські війська.
Завдяки постійній роботі в громаді поліцейський здобув авторитет серед мешканців громади.
Робота поліцейського офіцера – це дійсно відповідає статусу реформи. Я тут працюю і навіть в бойових умовах.
Дякую, що у нас саме такий поліцейський офіцер громади небайдужий.